Власне, на марафоні ми познайомились дуже з багатьма класними людьми, які в нашій групі були. З ними ми розпочинали створювати свої сторінки в LinkedIn, наповнювати цю всю інформацію. Реально на марафоні дуже круто, що є група, оскільки ти коли щось не встигаєш, а нам дуже сильно повезло, у нас реально круті люди в нашій групі. Коли щось потрібно знайти, якийсь диван буквально чи якусь модель, написав групу і через 3 хвилини тобі <laughs> скидують готовий файл, що ти не тратиш час, зайвий час на пошуки.
Прикольно.
Коли на перших етапах от ми працювали з клієнтом, ми не знали певні моменти з оплатою. Ми зверталися до Андрія. У мене взагалі таке було враження, що Андрій спати не лягає, тільки чекає, <laughs> коли ми йому напишемо, бо реально всі йому писали, задавали питання, і дуже круто, що була підтримка на перших етапах. Ну і першого клієнта вже, власне, на марафоні допоміг знайти Андрій.